Цікава математика. Літо – радісна пора. Співвідношення числа і цифри, орієнтування у просторі. У затишному вулику на пасіці, що поряд з вишневим садом, жила була весела бджілка Соня. Одного сонячного ранку Соня прокинулась і вилетіла з вулика.
Як гарно на дворі! Літо – моя найулюбленіша пора. Зберу літні скарби та зроблю подарунок своєму другові їжачку. Малята, а ви мені допоможете? Тоді рушаймо.
Бджілка прилетіла на поле, де серед листочків красувались червоні ягідки.
Які чудові сунички! Думаю, моєму другові їжачкові вони смакуватимуть. Малята, допоможіть мені зібрати ягідки.
Дидактична гра «Збери сунички для їжачка». Малята, бджілка Соня попросила нашої допомоги у збиранні ягідок. Збирати ми їх будемо ось до такого кошика. Збираємо ми з вами тільки стиглі сунички, і вони червоного кольору. Ось такі. Ну що, розпочинаємо? Подивіться на цю ягідку. Чи покладемо ми її в кошик? Вірно, ми її кладемо в кошик, бо вона вже достигла, вона червоного кольору. А ось цю ягідку ми зберемо їжачкові? Ну, звичайно, ні, бо вона ще зелена і не достигла. Подивіться на цю ягідку, чи можна її покласти до кошика? Молодці, вірно, вона червоного кольору, тому і ми її складаємо до кошика. А цю ягідку можна покласти до кошика? Ну, звичайно, ні, вона ще не достигла, тому ми для її для їжачка не беремо. Зверніть увагу на цю ягідку. Чи відправимо ми її до кошика? Вірно, ми її беремо для їжачка, бо вона вже стигла і солодка. А ось ця? Вірно, ми її теж складаємо до кошика. Порахуємо разом, скільки ягідок ми зібрали для їжачка. 1, 2, 3, 4, Чотири ягідки ми зібрали для їжачка.
Який чудовий кошик суничок ми з вами назбирали. Їжачок ними буде смакувати та радіти. Але це не всі літні скарби, тому час рушати далі.
Бджілка прилетіла на квіткову галявину, де серед квіток грали в хованки метелики.
Привіт, Соня! Ти прилетіла, щоб зібрати солодкий пилок з квіток?
Ні, я хочу для мого друга їжачка назбирати букети квітів.
Ми допоможемо тобі зібрати квіти, якщо ти пограєш з нами в хованки.
Добре, метелики, я з радістю з вами пограю.
Малята, подивіться уважно на малюнок. Де сховався метелик? Вірно, він сховався на квітці. А тепер де метелик? Вірно, перед пнем. Подивіться уважно на малюнок. Де цього разу сховався метелик? Вірно, він сховався в квіточці. А куди ж знову перелетів наш метелик? Де він заховався? Вірно, він заховався за кущиком.
Дякую, метелики, ви чудово граєте в хованки. А ось і букет квітів для мого друга. Я впевнена, що він буде у захваті. Але подорож ще не закінчена. І є ще один літній скарб, який я хочу подарувати їжачкові.
Ми раді, що змогли тебе розвеселити. Успіхів тобі, Соню!
Бджілка Соня полетіла далі. Потрапила до вишневого саду.
Які гарні вишеньки! Вони стиглі, червоні та блискучі, мов намистинки. Малята, допоможіть мені зібрати найкращі вишеньки для мого друга їжачка.
Малята, бджілка Соня хоче назбирати солодких вишеньок своєму другові їжачкові. Для того, щоб дізнатися, скільки вишеньок потрібно покласти до кошика, ми будемо разом з бджілкою Сонею уважно дивитись на цифру, яка з'являтиметься на кошику. Ну що, спробуємо? Яка цифра з'явилася на кошику? Вірно, цифра 2. Скільки вишеньок ми повинні покласти до кошика?
Вірно, ми повинні покласти дві вишеньки. Дивимося уважно на кошик. Яка цифра з'явилася на кошику? Правильно, цифра 5. Скільки вишеньок ми повинні покласти у кошик? Вірно, ми повинні покласти 5 вишеньок. А тепер яка цифра з'явилася? Вірно, цифра 3. Скільки вишеньок ми повинні покласти в кошик? Правильно, 3 вишеньки. І з'явилася остання цифра. Скільки вишеньок ми повинні цього разу покласти в кошик? Вірно, 4, бо на кошику написано цифра 4.
Молодці, малята! Разом ми назбирали цілий кошик смачних вишень. Я вже можу летіти до свого друга їжачка в гості. Він ще не знає, який сюрприз на нього чекає.
Бджілка, весело розмахуючи крильцями, полетіла повз знайомі галявини і м'яко приземлилася біля будиночку, де жив їжачок.
Їжачку, привіт! Прокидайся! У мене для тебе подарунок. Соню, ой, яка радість! А що це в тебе в кошику? Це літні скарби. Разом з малятами ми зібрали сунички, букет квітів і найсмачніші вишеньки. Усе для тебе. Дякую, Соню. Дякую вам, малята. Ви справжні друзі.
Друзі сіли разом під деревом і пригостилися дарами літа, радіючи теплу, дружбі та сонячному дню.